Вітаю з початком робочого тижня в ефірі Капрі Ньюз. Сьогодні з вами у студії працює Анастасія Бурковська. Тож починаємо. Понеділок журналістам телебачення Капрі запам'ятався такими темами: комендантська година у новорічну ніч та оперативна ситуація у Покровській громаді. Коментар поліції.
Протягом вихідних задокументовано незаконне зберігання боєприпасів. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України.
У Покровську у багатоповерхівці сталася пожежа. Коментар рятувальників та очевидців.
Наразі причини та збитки пожежі встановлюються. Загиблих та травмованих не зареєстровано.
Сергій Андрійченко склав присягу на вірність українському народу та вступив до десантно-штурмових військ ЗСУ.
Я, Андрійченко Сергій Сергійович, вступаю на військову службу і урочисто клянусь народу України завжди бути вірним і відданим йому, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
Підвищення курсу долару та цін на паливо. Яка ситуація у Покровську?
Наверное, понижение уже как бы до 40 — это максимум, которое мы планируем, а так посмотрим.
Вкрадене дитинство. У Покровську вкрали гірку на одному з дитячих майданчиків.
Кому она понадобилась? Ну, дети, естественно, будут расстроены. Больше здесь гулять негде, и вся ребятня гуляла именно на этой площадке детской.
З січня 2023 року в Україні припиняються деякі виплати держдопомоги. Як переоформити?
Всі громадяни, які проживають на території Покровської міської територіальної громади і отримують в нас виплати, можуть не звертатися до нас за подовженням, їм буде розрахована виплата автоматично. Подовження буде зроблене автоматично.
Ярмарок, пісні та конкурси – яскраве дитяче свято від команди Сергія Андрійченка.
Чтобы у всех мечты сбывались, все было хорошо и война закончилась.
Випуск новин починаємо традиційно з оперативного зведення поліції Донеччини за минулу добу.
Поліція Донеччини фіксує наслідки російських атак на 10 населених пунктів. Протягом доби ворог завдав 19 ударів по мирному населенню. Є поранені. Окупанти обстріляли міста Авдіївка, Краматорськ, Слов'янськ, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, села Веселе, Орлівка, Карлівка, Предтечине, Сєверне. Війська РФ били із ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерії. Пошкоджено 9 цивільних об'єктів, житлові будинки, адмінбудівля, промислові підприємства. Три ракети С-300 росіяни випустили на Краматорськ, зруйнувавши завод. Постраждалих немає. У селі Предтечине ворожою артилерією пошкоджено приватний будинок, поранено людину. Є травмовані внаслідок ударів по Авдіївці. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Чи буде комендантська година у новорічну ніч та про оперативну ситуацію у Покровському районі за минулі вихідні дивимося далі.
Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло 240 повідомлень, з них 36 мають ознаки кримінальних правопорушень.
Так, протягом вихідних було задокументовано три факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України. А також протягом вихідних задокументовано незаконне зберігання боєприпасів. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України.
Співробітниками поліції були затримані водії на підпитку за кермом.
Протягом вихідних поліцейські задокументували 8 фактів керування транспортними засобами у стані сп'яніння. Водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130.
Вкотре працівники поліції нагадують про безпеку на дорозі та дотримуватися правил безпеки.
Необхідність неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, особливо коли ви рухаєтесь на ділянках місцевості, де обмежена видимість, наприклад, це туман. Користуйтеся протитуманними фарами, збільшуйте дистанцію, не перевищуйте швидкість.
Що ж стосовно комендантської години у новорічну ніч, то, як повідомила прес-секретар голови Національної поліції Мар'яна Рева, вона не скасовується. У поліції наголошують на дотриманні вимог. У Донецькій області комендантська година буде, як завжди, з 21:00 до 5 години ранку.
Сьогодні близько 14:30 у мікрорайоні Лазурний сталася пожежа. Горіла багатоповерхівка. Подробиці дивіться далі.
У Покровську мікрорайоні Лазурний в одній з багатоповерхівок сталася пожежа.
Я не могу пока ничего сказать. Мне вот соседка сказала, я и прибежала. А причина в чем, не знают пока. Девочка сказала, квартирант, говорит, нас дома не было, ничего нет. Он в шоке сидит.
На місце відразу ж прибули рятувальники та швидка.
26 грудня о 13 годині 55 хвилин надійшло повідомлення про вибух та загорання в багатоповерховому житловому будинку за адресою місто Покровськ, мікрорайон Лазурний. На місце пожежі одразу виїхали рятувальники 51-ї державної пожежно-рятувальної частини, прибули на місце о 14 годині 1 хвилина. О 14 годині 20 хвилин пожежа була локалізована та повністю ліквідована о 14 годині 45 хвилин. Наразі причини та збитки пожежі встановлюються, загиблих та травмованих не зареєстровано.
З місця подій Касьянова Кристина, Скрипник Даніїл, спеціально для Капрі Ньюз.
Вчора, 25 грудня, Краматорськ знову зазнав ракетного удару. Три ракети влучили в одне із промислових підприємств, пошкоджені цехи. На щастя, обійшлося без жертв.
Сергій Андрійченко склав присягу на вірність українському народу та вступив до десантно-штурмових військ ЗСУ. Подробиці уже знають мої колеги.
Повномасштабна війна, яка триває в Україні, змінила життя кожного з нас. Десятки тисяч українців та українок встали до зброї та боронять нашу державу від агресора, виборюючи світле майбутнє для наших дітей та країни в цілому. Тиждень тому до рядів Збройних сил України вступив і депутат Покровської міської ради Сергій Андрійченко.
Это честь для любого мужчины защищать свою семью, свою землю, свою страну. Это долг, который должен отдать каждый, ведь как иначе смотреть в глаза женам, матерям, своим сыновьям? И пусть отцы и дети не увидят в наших глазах страха, а жены и матеря не увидят в наших поступках бесчестия. В этом и есть сила украинского народа – защищать свою страну сегодня, чтобы потом созидать.
Цієї суботи, 24 грудня, Сергій Андрійченко прийняв присягу та вступив на службу до десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Я, Андрійченко Сергій Сергійович, вступаю на військову службу і урочисто клянусь народу України завжди бути вірним і відданим йому, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватись Конституції і законів України, зберігати державну і військову таємницю. Я клянусь захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності. Я присягаю ніколи не зрадити народу України.
Багато років Сергій Андрійченко та його команда працювали для мешканців Покровської громади, допомагали у вирішенні нагальних проблем, відстоювали інтереси людей у міській раді, завжди були поруч. Сьогодні Сергій Сергійович на рівні з іншими захищає нашу країну від ворога і каже, що для нього честь пройти цей шлях. Шлях справжнього чоловіка, справжнього українця, справжнього сина своєї країни. Дякуємо Збройним силам за кожний новий ранок і чекаємо скорішого повернення додому з перемогою.
Для учнів Мирноградської громади 2 січня розпочнуться зимові канікули. Триватимуть вони аж до 13 січня. Також зазначається, що оцінки за перший семестр можна виставляти до березня. Національний банк разом з усіма системно важливими банками України об'єдналися для створення спільної банківської мережі «Павербанкінг». «Павербанкінг» – це спільна мережа відділень банків по всій Україні, які будуть працювати та надавати клієнтам банківські послуги навіть у критичній ситуації під час блекауту. Відділення спільної мережі забезпечені альтернативними джерелами енергії та резервними каналами зв'язку, мають посилену інкасацію готівки та додатковий персонал. Мережа «Павербанкінг» об'єднує всі 14 системно важливих банків.
У Покровську триває відновлення газопостачання. Завтра, 27 грудня, підключення відбудеться за наступними адресами. Мікрорайон Лазурний, будинки 9, 9А, 28, 30, 30А, 34, 35, 45, 46, 60, 63. Вулиця Поштова, будинки 4, 9, 12. Вулиця Європейська, будинки 4, 6, 59. Предноворічне підвищення курсу долару та цін на паливо. Яка ситуація у Покровську сьогодні? За останній тиждень ситуація на валютному ринку в Україні суттєво змінилася. Перед новим роком завжди спостерігається підвищення цін на купівлю-продаж євро та долару. Тож знімальна група телебачення «Капрі» дізнавалася, яка ситуація в обмінниках Покровська сьогодні.
Сейчас цена доллара получается 41,30 и цена евро 43,40. Как бы к Новому году чуть идет повышение.
В обміннику кажуть, суттєве зниження курсу поки що не планується.
Наверное, понижение уже как бы до 40 — это максимум, которое мы планируем, а так посмотрим.
В обмінниках, що знаходяться у центрі міста, ціни на долар та євро практично не відрізняються. Так, ціна купівлі долару становить 40 гривень 50 копійок, ціна продажу становить 41 гривню 50 копійок, купівля євро становить 42 гривні 50 копійок, ціна продажу 43 гривні 60 копійок. Польський злотий купити можна за 8 гривень 40 копійок, продати за 9 гривень 40 копійок. За офіційними даними Національного банку України, курси валют лишаються незмінними. Так, вартість 1 євро становить 38 гривень 83 копійки. Купити 1 долар можна за 36 гривень 56 копійок. Курс польського злотого сягає 8 гривень 36 копійок. З підвищенням курсу долару ціни на паливо також пішли вгору. Тож ситуація з бензином, дизелем та газом на заправках Покровська наступна. На одній з АЗС у наявності є 95-й бензин за ціною 55 гривень 99 копійок за 1 літр. Дизельне паливо коштує майже 60 гривень. Аби заправити автомобіль газом, доведеться заплатити 32 гривні 49 копійок за 1 літр. На ще одній заправці ціни трохи відрізняються від попередньої. Так, 95-й бензин купити можна за 53 гривні, 92-й коштує рівно 51 гривню, а ось ціна на газ вища – 33 гривні. Дизелю у наявності немає. На ще одній заправці ціна на 95-й бензин становить 54-55 гривень за літр. Вартість 92-го бензина становить рівно 52 гривні. Дизельне паливо придбати можна за 60 гривень літр. Газ також 33 гривні. Покровськ, грудень 2022. На одному з дитячих майданчиків Покровська вкрали гірку. Поліція шукає злочинця.
Діти з прифронтових міст і так найбільше потерпають від постійних ворожих навал. Але знаходяться і місцеві, які крадуть дитинство і розваги, що лишилися у маленьких покровчан. Цей дитячий майданчик облаштували власноруч місцеві, аби їх дітям було де пограти.
У нас есть детская площадка на улице. У нас на нашем отрезке улицы больше 20 человек детей.
И нам площадка была, ну, крайне необходима. Сегодня соседи, которые живут непосредственно возле площадки, утром подошли и сказали: вчера горка была, сегодня горки нет. Кому она понадобилась? Ну, дети, естественно, будут расстроены. Больше здесь гулять негде, и вся ребятня гуляла именно на этой площадке детской.
У поліції про крадіжку знають та вже шукають винуватців.
Дане повідомлення зареєстровано до журналу єдиного обліку. Наразі поліцейські проводять перевірку за цією інформацією. В результаті буде прийнято остаточне процесуальне рішення.
Місцеві сподіваються, що елемент дитячого майданчика їм все ж таки повернуть.
Мы сами своими силами облагораживали детскую площадку. Спасибо, конечно, всем, кто нам помог в этом. Но, естественно, мы сами делали для своих же детей. Собирались ребятня из соседской улицы. Вот, очень жалко, что потрачены наши труды. Мы делали для своих детей. Ну и какой-то недобросовестный. Кому-то стало нужнее, видно, горка, чем нам.
Альона Соболенко, Даніїл Чепіль. Спеціально для Капрі Ньюз.
Минулими вихідними у місті Селидовому горіла багатоповерхівка. Так, ввечері 24 грудня особовий склад 63-ї державної пожежно-рятувальної частини прибув на виклик про пожежу квартири у місті Селидове Покровського району. По прибуттю було встановлено, що відбувається горіння у квартирі на другому поверсі п'ятиповерхового багатоквартирного житлового будинку. Пожежу на площі 30 квадратних метрів було ліквідовано о 19:55. Інформація про загиблих та постраждалих не надходила. З січня 2023 року в Україні припиняються деякі виплати держдопомоги. Кому нарахуються автоматично, а кому доведеться переоформити, дивіться далі у сюжеті моїх колег. З 1 січня 2023 року в Україні припиняються виплати деяких видів держдопомоги. Щоб кошти продовжили надходити, необхідно звернутися із заявою до управління соцзахисту. Про це йдеться у постанові Кабміну номер 214 від 07.03.2022. Деякі питання надання державної соціальної допомоги та пільг на період введення воєнного стану, зміни до якої були внесені 15.11.2022. Про те, чи будуть нараховуватися виплати автоматично мешканцям Покровської громади, ми дізнавалися у працівників УСЗН.
Всі ті, хто проживають на мирних територіях України, території яких не входять до переліку окупованих чи, може, зони, де ведуться бойові дії, ті особи мають з 1 січня звертатись до управління соціального захисту і подовжувати свої виплати відповідно до порядку. Ті особи, які проживають на території, де ведуться бойові дії, згідно переліку, який затверджено міністерством, ті особи не звертаються до управління і їм виплати, всі виплати, включаючи виплату внутрішньо переміщеним особам, будуть подовжені автоматично.
Мешканцям Покровської територіальної громади хвилюватися не варто, адже без виплат вони не залишаться.
Всі громадяни, які проживають на території Покровської міської територіальної громади і отримують в нас виплати, Можуть не звертатися до нас за подовженням, їм буде розрахована виплата автоматично. Подовження буде зроблене автоматично.
Необхідність переоформлення виплати державної соціальної допомоги пов'язана із запровадженням нових підходів до надання державної соціальної допомоги та пільг під час воєнного стану. Тому особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, отримувачам державної соціальної допомоги, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, які не проживають на прифронтових територіях, необхідно переоформити документи на виплату державної соціальної допомоги. За минулий тиждень у Покровському перинатальному центрі народилося 4 дівчинки та 3 хлопчика. Телебачення Капрі вітає батьків та бажає здоров'я малюкам. Поліція Покровська вилучила нелегальний алкоголь на суму 7,6 мільйонів гривень. На території Донеччини у період воєнного стану діє заборона на ввезення та реалізацію спиртної продукції. Обмеження встановлені наказом командувача ОСУВ «Хортиця». З метою виявлення правопорушників правоохоронці перевіряють автотранспорт на блокпостах, здійснюють рейди по закладах торгівлі, службах доставки. Виявляють порушників оперативним шляхом. Загалом від початку війни покровські правоохоронці склали 88 адміністративних протоколів за статтею 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил торгівлі алкогольними напоями. На території Мирноградської громади завтра, 27 грудня, підвозитимуть воду. Перша половина дня – ЗОШ номер 17, друга половина дня – район 5-6, ЗОШ номер 1. Ярмарок, конкурси та пісні. Команда Сергія Андрійченка влаштувала яскраве свято для дітей.
Команда Сергія Андрійченка вже не перший рік дарує малечі яскраві та незабутні новорічні свята, бо цей магічний період часу, який дає змогу повірити у дива. В цьому році у Покровську прийняли рішення не встановлювати головну ялинку. Проте команда Сергія Андрійченка вирішила не залишати дітей без свят та подарунків. Так, разом з кафе-баром «Триплушкін» організували низку заходів, аби порадувати маленьких покровчан у такий нелегкий час. 25 грудня відбувся святковий ярмарок, на якому всі, хто приймав участь у конкурсі дитячих малюнків «Моя новорічна мрія», отримали солодощі та смачне какао.
Особенно во время войны это очень хорошо, что не забывают хоть какой-то маленький для них праздник. Мы ему очень благодарны, команде Андрейченко, что он сделал для деток праздник.
В любом случае жизнь продолжается. Детям нужен праздник, людям нужно настроение. Конечно, нужно. И вообще, конечно, благодарность за этот праздник.
Все рады. Тебе понравилось, Тёма? Ну вот.
Конечно, очень хорошо, это круто, тем более в наше время. Хоть как-то разнообразить, повеселить деток.
Це свято дійсно є таким досить вражаючим для дітей, та вони дуже вдячні. І, звісно ж, потрібно подякувати ще Сергію Сергійовичу за те, що він взагалі дав таку змогу, адже крім нього, мабуть, вже ніхто на таке не здатен, на жаль.
Очень хорошо. Мы вот жалко не попали на Николая. И они вот с Мирнограда у меня приехали. Я говорю, идемте, говорю, потому что ну, детям вообще мало общения.
Актуально, все равно деткам какое-то развлечение надо. Поэтому я считаю, актуально. Нам нравится.
Это мероприятие очень хорошее. И деткам это прежде всего весело, общение, это нужное даже. Ну и родителям, бабушкам таким, как мы.
Тяжелый час, конечно, что делают хоть что-то для детей. Прекрасное мероприятие, детки рады, довольны, он дочечку привела. Но это уже не первый раз мы приходим, нас все устраивает, все прекрасно.
Ребенок сияет от счастья вообще. Спасибо большое, кто организовал. Когда ушей счастье, хотя бы маленькая радость для деток.
Это просто замечательно, это не просто хорошо. У детей и так сейчас радости очень мало. А такие мероприятия, это, ну как, лучик света у них. Реально радость. Он вышла, вместо того, чтобы дома сидеть за гаджетами, дети вышли пообщаться между собой, потанцевать. Еще и маленькие сюрпризики, сладости и вкусные напиточки. Поэтому это классно.
Нам очень понравилось. Вот этот уголок, как кусочек такого, ой, кусочек такого яркого новогоднего среди всей этой войны, этой суеты. И вечером вчера проезжали, тоже так все освещается. Приятно, правда.
Потрібно пам'ятати, що емоції дітей – це те, що дає натхнення нашим військовим та допомагає творити нові звершення. Так, сьогодні Сергій Андрійченко у ЗСУ, проте на відстані разом зі своєю командою продовжує працювати на користь громади та країни. На заході малечу пригощали смачним какао та смаколиками. Головним джерелом позитиву став улюбленець «Білий ведмідь», який розважав маленьких покровчан. А діти ділилися з нами найзаповітнішими бажаннями.
Чтобы у всех мечты сбывались, все было хорошо и война закончилась.
Здоровья, счастья, добра.
Чтобы закончилась война и в мире все было хорошо.
Я хочу, чтобы мой папа вернулся с армии.
Я хочу, чтобы поскорее исполнили все мечты, чтобы ну, все, война закончилась обязательно, пойти в школу. Я Встретить всех одноклассников, учителей, обязательно съездить к бабушке.
Чтобы настал мир и чтобы все были здоровы.
Я желаю, чтобы поскорее закончилась война. Здоровья, счастья и чтобы жили долго. Хочу, чтобы снег выпал. Пойду на самолете. Я нарисовала Дедушку Мороза с оленями, как они летят раздавать детям подарки ночью. Мирного неба и счастья, и здоровья.
Чтобы был мир на всей планете.
Про Украину, чтобы война закончилась. Здоровья, чтобы у них все было все хорошо. Я нарисовал, чтобы Украина победила Россию. Я хочу, чтобы наступил мир, не было войны. Я их люблю. Чтобы закончилась быстрее война. Это такое желание, чтобы ничего не взрывалось, чтобы ничего не летало, чтобы было тихо, чтобы они были счастливы. Я хочу, чтобы закончилась война.
Свято було настільки яскравим, що до нього вирішив долучитися і Микола Серьга та виконати для гостей заходу декілька пісень.
По землі блукає демон, по душі куточках темних, все святе зірвати певен з неба плеч. Демон відчуває владу, відчиняє в людях вади, і той, хто йому завадить, Бога меч. Жовтий колір — рідне поле, синій колір — шлях до волі. Криком битви зірветься сон, ми переможемо тільки разом. Жовтий колір — рідне поле, синій колір — шлях до волі. Криком битви зірветься сон, ми переможемо тільки разом.
Ось такий цікавий захід відбувся цими вихідними за підтримки команди Сергія Андрійченка та кафе-бару «Триплушкін». До речі, організатори кажуть, що це не останні сюрпризи, які вони підготували для покровчан у період новорічних та різдвяних свят. Підписуйтесь на їх сторінки у соціальних мережах, щоб не пропустити яскраві моменти, яких так не вистачає сьогодні.
І наостанок поговоримо про погоду на завтра, вівторок, 27 грудня. У Покровську хмарна погода протримається весь день. Зранку очікується дрібний дощ, який у другій половині дня зміниться сильним мокрим снігом. Увечері сильний дощ. Температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 4 градусів. На цьому у мене все. Більше актуальних та корисних новин шукайте у наших соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Мирного вечора. На все добре.